Уявіть паркан, зведений у Богом забутому місці. Він блокує вам прохід. Що будете робити? Зруйнуєте його, щоб продовжити рух? Чи спершу добре подумаєте, а чого ж він тут взагалі стоїть? Паркан Честертона це просте правило, яке каже, що ніколи не варто руйнувати паркан. Змінювати правило або відмовлятися від традиції. Доки не зрозумієш, навіщо вони взагалі існують. Цей принцип говорить, що паркани мають своє застосування, були наперед спроектовані і вартували купу грошей та часу. Певно, у когось була причина думати, що зведення паркану це хороша ідея. Так що буде, якщо ми його просто приберемо? Підприємець Стів Бланк зазначає. Коли перший фінансовий директор з'являється у стартапа, він часто хоче показати свою ініціативність і здатність економити гроші. Деякі, розрахувавши витрати на безкоштовні снеки, які надаються працівникам, можуть навіть почати продавати їх за малу ціну натомість. Люди, звісно, можуть і платити, але їм не сподобається така зміна культури компанії, тож багато з них звільняється. В результаті фірма зароблятиме копійки на горішках, але витрачатиме тисячі на нових інженерів. І все тому, що директор не розумів цілої політики, яку відмінив. Більш трагічним прикладом помилкових реформ став так званий китайський великий скачок, який тривав з 1958 по 1962. Одна з його ініціатив називалась Чотири шкідники. Вона мала на меті знищення усіх комарів, мух, щурів. І навіть горобців, які вважалися крадіями зерна з полів. І ось мільйони людей почали калатати по каструлям та сковорідкам, щоб не давати горобцям відпочити, щоб вони поумирали від виснаження. Деякі навіть відстрелювали пташок у небі, інші руйнували гнізда і розбивали яйця. Ця кампанія спрацювала. Популяція горобців у Китаї майже зникла. Але, сюрприз, сюрприз, як щодо непередбачуваних наслідків. Оскільки не було горобців, щоб їсти саранчу, вона шалено розплодилась. Саранча заполонила всю країну і підсилила проблеми, викликані іншими реформами. Результатом став Великий Китайський голод, одна з найбільших катастроф в історії людства, викликана людиною. Вона привела до десятків мільйонів жертв. Можливо, ті, хто хоче зруйнувати традиції і змінити норми, повинні повчитися у філософа Честертона, який у 1929 році писав У справі реформування речей, на відміну від їх руйнування, є один простий і ясний принцип. Ось він Давайте просто скажемо, що паркан або ворота перекривають дорогу. Більш сучасний реформатор підійде і скаже. Не бачу цьому використання. Давайте приберемо це все. Більш розумний реформатор заперечить йому Якщо ти не бачиш користі, я точно не дозволю тобі це зруйнувати. Іди й подумай. Тоді, коли ти повернешся і скажеш, що таки знаєш, навіщо воно тут, я, може, таки і дозволю це зруйнувати. Як ви думаєте, чи є захисний консерватизм Честертона хорошим правилом для життя? Чи ви також за руйнування і знищення різних структур, навіть якщо їхнє оригінальне призначення не до кінця зрозуміле? Поділіться своїми думками в коментарях. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал.